Читати – це модно. Тренд на читання знову з'явився зовсім нещодавно і набирає обертів мало не щодня. Це я вам як бібліотекар кажу. Адже книги насправді універсальне явище. Завдяки книзі ми можемо подорожувати, дізнаватися про історичні події, проживати пригоди та закохуватися у прекрасну мову автора. І не лише це. Тож, якщо ви хочете, щоб ваша дитина не лише отримала від читання задоволення, а ще й збагатилася новими знаннями, я пропоную добірку книг для підлітків від дванадцяти років. Зверніть увагу вашої дитини на трилогію української авторки Наталії Довгопол «Шпигунки з притулку Артеміда», «Колапс старого світу» та «Скарби богині». Перша книга цієї трилогії «Шпигунки з притулку Артеміда». Розповідає вона про компанію дівчат, досить різних між собою. Об'єднує їх навчання у такій собі шпигунській школі. Дія в цій книзі відбувається на початку двадцятого століття, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, напередодні Першої світової війни. Дівчата повинні скласти випускний іспит, виконати справжнє шпигунське завдання. Як вони з цим впораються? Чи зможуть порозумітися між собою? Та багато іншого буде зрозуміло під час читання. Друга книга «Колапс старого світу». Продовження пригод шпигунок з притулку Артеміди. Події, які розгортаються в цій книзі, вже більш серйозні. Час буремний. Перша світова війна. Іспит і перші страхи позаду. Окрилені юні шпигунки готові знову боротися з несправедливістю, рятувати світ. А їм відводять роль няньок, заможної пані і засилають аж на Мадагаскар. На острові ж райський куточок, жодної тобі небезпеки. Хочеш – купайся, хочеш – споглядай зебу, їж фрукти. Та враз місія, що складалася на від... скидалася на відпочинок, перетворюється на пекло. І відтоді кожна з чотирьох дівчат торує власний шлях у Нью-Йорку та Тбілісі, Гонконгу і Відні. Третя книга «Скарби богині». Заключна, але не менш цікава. Київ під владою большевиків. Європа оговтується від Великої війни. Кабаре Єгипту розкошують нічним життям. А гер Фрідріх залишає своїм вихованкам заповіт. Загадку, яка приведе їх до скарбу. Щоб виконати останню волю названого батька, колишні вихованки притулку Артеміда знову збираються гуртом і вирушають у небезпечне, сповнене пригод плавання Середземним морем. У кожній свій досвід пережитої війни, свої таємниці, які вони бережуть навіть від найближчих. Під час морської експедиції четверо шпигунок відвідують чотири храми Артеміди, влаштують спиритичний сеанс, познайомляться з турецькою ворожкою і навіть станцюють на сцені єгипетського кабаре. А найголовніше – позмагаються з власними демонами і обов'язково їх переможуть. Окрім захоплюючого та дуже динамічного сюжету, реалістичного опису історичних подій, майстерно створеної атмосфери того часу, красою цих книг є красива, вишукана та дуже смачна українська мова, яка обов'язково закохає в себе читача та збагатить його словниковий запас.